Справа про убивство мовознавиці Ірини Фаріон. Перше судове засідання, по суті, тривало у Львові півтори години, а далі розгляд провадження перенесли на місяць. У залі засідань була тиснява через чималий резонанс. Була там і кореспондентка Т С Н Алла Пас. Докладніше про це в її сюжеті.
Жодне судове засідання по справі Ірини Фаріон не обходиться без груп підтримки підозрюваного і доньки мовознавиці. Обидві сторони із заготовленими фразами. Одні вважають, що справа сфабрикована, інші, що підозрюваний має бути покараний. вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка доправляють до зали суду у кайданках і під посиленим конвоєм. Юнак на камери вітає свого батька, який воює на фронті, з днем народження і обіцяє, що невдовзі вони зустрінуться на волі. Його захисник повідомляє про загрози у соцмережах і просить посилити захист підопічного.
Я не пам'ятаю, яке рішення зараз буде прийнято, але прошу, я вважаю своє занепокоєння обґрунтованим. У мене купа матеріалів, е, отриманих з джерел, ну, я не знаю, напевно, масової інформації, якихось ресурсів, де, в яких йде спілкування між, ну, сторонниками чи противниками мого підзахисного і е, потерпілої сторони е, з приводу того, що, власне, відбувається, хто винен, хто не винен. Але е, в цих коментарях присутні е, досить конкретні погрози з приводу, ну, прямого вбивства підзахисного. Ну, щоб не бути голословним, зокрема, нік Ігор Кмето, я його зустріну на виході з суду, е, снайпер. Е, нехай його відпустять і по дорозі додому проведе правове виконання, і таких дуже багато.
Донька мовозахисниці Софія Особа на засідання приходить у жалобному одязі. Її матір убили торік, дев'ятнадцятого липня, біля будинку. Нападник стріляв у голову. Медики врятувати жінку не змогли. А за кілька місяців Софія втратила чоловіка, який загинув на фронті. Як тільки розпочинається засідання, вона подає цивільний позов на відшкодування моральної шкоди на п'ятнадцять мільйонів гривень.
Всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги. І е, обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.
На попередньому судовому засіданні третього січня Софія Особа через погрози у соцмережах теж просила суд про охорону себе та дітей. Її прохання задовільнили. Теж суд робить і для Зінченка. Він отримає посилену охорону. А от розгляд цивільного позову на п'ятнадцять мільйонів потребує більшого часу, вирішили судді, і перенесли засідання на місяць. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.